Якщо дівчина не хоче цього хлопця міняти на наступного хлопця, а вона би хотіла, щоб все-таки він свідомо взяв на себе цю відповідальність, які кроки вона могла би робити для того, щоб він почав про це думати?
Ну, дивись, насправді змінити іншу людину дуже складно, тому що от я особисто вірю, що нас Бог створив, і я не бачу, щоб він втручався в нашу свободу волі і говорив, що ти маєш бути атеїстом, агностиком, чи християнином, чи ще кимось. Він створив людину як істоту з великим рівнем автономності. Тобто ми можемо самі вирішити, що, як ми маємо робити. Коли ми приходимо в життя іншої людини, ми говоримо, ти маєш там бути таким, ти стати таким, ти маєш займатися спортом, ти маєш це кинути, це почати, цей бізнес не роби, та роби. Коли ми так робимо, ми втручаємося в свободу волі людини. Тобто ми, окрім того, що ми з точки зору психології, ми порушуємо дуже багато психологічних моментів, особисті кордони.
І кордонів.
Да. Ми ще з духовної точки зору робимо велику дурню, тому що ми робимо те, чого Бог не робить навіть по відношенню до нас. Тобто уяви, яку потрібно мати корону, щоб прийти в життя іншої людини і почати їй говорити, що як вона має робити, коли Бог цього не робить, який людину створив.
А це ти зараз взагалі з такого боку зайшов <laughs> неочікувано. Дуже красиво.
І тому, коли ми намагаємося змінити іншу людину, ми дуже сильно робимо, як мені здається, дурню. Краще обрати людину, яка тобі підходить більш-менш і яка тебе чує. Тому що якщо чоловік насправді вас любить, він готовий буде заради вас мінятися. Тобто він буде розуміти, я не романтичний, він буде розуміти, мені складно говорити компліменти, мені складно, я не люблю купляти квіти, мені не дуже подобається планувати якесь там побачення. Але він вас любить, тому що ви проявляєте певну жіночність, ви ведете себе певним чином, і він говорить, я хочу її робити щасливою. І тому я хочу робити її щасливою настільки, що я готовий заради цього робити те, що мені інколи некомфортно. Я не зустрічав чоловіків, які такі, ми сидимо в лазні з іншими чоловіками, нас чоловік 20, і він такий: хлопці, значить, дивіться, я, коротше, так мене просто тягне їй зробити сюрприз, не знаю, що трапилося. Вона на мене кричить, матом мене покриває там, я для неї невдаха, а мені так хочеться її зробити приємно, не знаю, що з собою робити. Я ніколи таких чоловіків не зустрічав. Для чоловіків, багатьох, для більшості чоловіків, романтика, увага, якісь слова, компліменти, це дуже важко дається. Це дуже складно, тому що чоловік думає про своє, в нього якісь проекти, він зайнятий своїми процесами, в нього якась робота, якась проблеми, борги, там гроші, щось, допомога. І тут потрібно організувати їй побачення. Тобто він буде це робити тоді, коли він насправді її любить і коли він хоче її зробити щасливою. І тому, коли хтось намагається нас переробити, ми не відчуваємо так себе. Уявіть собі, що ваш хлопець приходить до вас, такий подивився, що, набрала, да? Потовстіла трошки, давай будемо в спортзал ходити, давай будеш схуднути. Я люблю фітоняшок, будеш худнути. От вам сподобається, як дівчині, якщо ваш хлопець починає, типу, говорити такі речі? Ну, мабуть, ні.
Мабуть, ні. Однозначно ні.
Якщо він такий, значить, я почав вивчати іспанську мову, ти будеш зі мною, ми маємо проводити час разом, вчи іспанську мову.
Ну, тобто, будь-яка дівчина, як, ну, ти там захопився, в тобі щось в голову вдарило, ну, вчи свою іспанську мову, мене не чіпай. Да, правда? І чоловіки так само вони сприймають. Коли жінка намагається переробити і зробити, ти маєш стати більш відповідальним, ти маєш стати більш таким от, таким от, таким. Для чоловіків це дуже погано працює. Тому найкраще, що можна робити, це дуже уважно дивитися до весілля. До весілля, до того моменту, як ви запросили Артема. Потрібно дивитися на чоловіка ось так. Тобто роздивлятися все, що є, вивчати, дивитися, як він з мамою спілкується, як він з батьком спілкується, як він з друзями, як він працює, скільки годин він грає в танчики. Тобто все дивитися, тобто розуміти, за кого ти виходиш заміж. Тобто до весілля ось так дивитися під мікроскопом.
Бо люди зазвичай через емоції трошки звужують, та? Це поле?
Та вони взагалі, вони взагалі, він буде класний, він зміниться, він перестане...
Він заради мене точно перестане грати в танчики, якщо я візьму його прізвище.
Він кине пити пиво, він кине палити, і він влаштується на роботу. І я, як жінка мудра, я його зможу направити в цьому напрямку. І от у них така ілюзія, потім у них два-три розлучення у жінок, на жаль, з таким підхідом. Тому ви дивитеся на те, що він робить, дуже відкритими ось такими очима до весілля. А вже після весілля, коли вже пастор сказав амінь, коли вже все відбулося, ви вже на всі його недостатки, на все закриваєте очі і вже живете як є. І ви якісь моменти намагаєтеся змінити, виправити, домовитися, але глобально все, ви вже якби обрали людину і пішли з нею в цей шлях. Люди ж навпаки, вони до весілля, типу, ось він буде класний, все ідеально, після весілля, <gasps> а, за кого я вийшла заміж? Прозріння наступає. І тому потрібно дивитися дуже уважно і дивитися на дії. От говорять, що жінки люблять вухами. Це правда. Але ви, як мудрі жінки, як мудрі дівчата, ви не любіть вухами, ви любіть очами. Дивіться, на що він робить. От дивіться, що він робить. Якщо він в цей день знайшов час попрацювати, він в цей час знайшов час вам подзвонити, він в цей час знайшов, там, в цей день знайшов час піти в спортзал, у нього якісь там зустрічі з друзями, він з вами прийшов на побачення. Тобто він наповнює своє життя, він там якусь книжку читає, на якийсь семінар пішов, що завгодно. Ви дивитеся на полотно його дня, як виглядає його день, і аналізуєте. А потім ви дивитеся, окей, мені подобається, як він проводить свої дні, я хочу, щоб мій чоловік так проводив свої дні. Коли він живе з батьками в 29 років, коли він грає в танки, коли мама платить за його інтернет, коли він з друзями пиячить, коли він розповідає вам, що в майбутньому от зараз темка, він прикупив якусь крипту, і темка вистрілить, і він вже зараз стане...
З'їде від батьків.
Все буде чики-пу. Ну, тобто, ну, не будьте наївною. Ви дивіться на те, що він робить, тому що його реальні дії, вони показують його реальні пріоритети. Як тільки ви бачите Його звички і його день, ви бачите пріоритети цього чоловіка, тому що все, що для нас важливо, ти завжди знаєш для це час. Якщо ти знайшов час зробити цей подкаст зараз, значить, для тебе важливо це.
Так.
Розумієш? Значить, ти там цією темою болієш, ти хочеш, щоб люди мали якусь там дошлюбну якусь підготовку, там про щось могли подумати, щоб у них були більш щасливі сім'ї. Тобто ти робиш це не тому, що тобі за це хтось там платить гроші чи якісь суперможливості відкриваються, тому що ти віриш в цю ідею, ти знаходиш на це час. Значить, для тебе це важливо. Тобто по діям людини можна дуже легко побачити, що для неї реально важливо.